Чому люди масово йдуть в компанію, яка називається MWR Life? Давайте зараз проговоримо просто цифри, факти і фішки, чому люди вибирають саме цей напрямок. Особливо, якщо ти проживаєш в Україні або ти за кордоном, то як мінімум ти стикався з різними пропозиціями, ти знаєш, що сьогодні треба мати якийсь основний дохід. Якщо ти мережевик, то ти також розумієш, що є сьогодні ринки, де дуже важко просуватися. Давай просто поговоримо про цифри. Я тобі зараз покажу, чому саме зараз багато мережевиків заходить в цю компанію. І ти зрозумієш, чи треба тобі туди йти, чи ні. Зразу хочу пояснити, не потрібно зараз дивитися через рожеві окуляри інформацію. Зніми той плащ, який в тебе є супергероя, той, який ти так оберігаєш, виключи своє его. Я розумію, що боляче дивитись на якісь факти, особливо якщо ти довгий час там працював в якійсь компанії, створював, будував команду, вибудовував відносини з людьми. Але коли команда розсипається, коли люди не заробляють, коли ринок проти тебе, коли компанія вже, скажімо так, падає в товарообігу, я думаю, що це якраз ті сигнали, які треба зібрати до кучі і приймати рішення. Якщо ти розумієш, про що я кажу, то слухай далі. Просто факти. Дивись, є у нас ринок, в якому люди найбільше заробляють в мережевих бізнесах. Це, звичайно, відноситься до БАДів. Це БАДи. Так, трошки отак. БАДи. Як би ми до цього не відносились, в БАДах є дуже, скажімо, такі серйозні цифри. Це, я от навіть зафіксував, це приблизно 200 мільярдів доларів. Ну, там приблизно, да? Є косметика. Це ще приблизно десь 600 мільярдів. Що ще є? Є ще уход за домом, але ну, я так напишу, намалюю, це ще 180 десь. Це все мільярди, це все мільярди. Це все мільярди. Тобто, якщо ми дивимося на конкретні цифри, то ми бачимо, ну, зразу картину. А якщо ми хочемо побачити, скільки з цього всього напрямку роблять компанії прямих продажів, то це десь приблизно 30%. Тобто 30% вони беруть цього ринку, вони вже зайняті. І ми, коли заходимо в такий ринок, то ми просто, скажімо так, <laughs> локтями там розсуваємо один одного, тому що тут дуже велика конкуренція. Про що я кажу? Ну, наприклад, коли ти заходиш в ринок БАДів, то ти розумієш, що біологічні добавки вже просувають дуже багато людей. Починаєш з кимось спілкуватися, він каже, мені вже там хтось там, Микола розказував, мені вже розказував Іван, там, Влад мені вже розказував колись там про добавки.
І я вже купую або там, або там, або там, або ще на iHerb купую, правильно? Там ще дешевше. Або взагалі люди сьогодні купують навіть в аптеці дуже якісні добавки. Плюс ціна. Яка ціна сьогодні в добавках, косметики і так далі? Якщо ми говоримо про мережевий бізнес, то ціна в цій ніші, вона як мінімум на мінімум 500, а то й 1500, це просто надбавка на цінність самого товару. Тобто ми не просто там збагачуємо всіх, ми дурні гроші переплачуємо. Сьогодні люди не дурні. Сьогодні люди розуміють, що дешевше реально купити такий же по якісті продукт, але просто там, де він доступний. Мало того, як конкурувати сьогодні з тим, що багато навіть партнерів в мережевих компаніях роблять демпінг. Вони викладають на тому ж OLX або на інших площадках, там Prom.ua і так далі. Вони викладають продукт, з яким працюють, на 20, 30, 50% дешевше. Закупають по акції, роблять товарообіг для своєї команди, тому що їм потрібно якусь позицію викупити, щомісяця це робиться у них. Під диван все засовують і потім на OLX виставляють. Да, компанії деякі з цим працюють, але <laughs> ну, це реально сплошь и рядом, як то кажуть, тому дуже велика конкуренція. І якщо ти приходиш в цей ринок створювати бізнес, то що відбувається? Правильно, ти просто вигораєш. Там уже і мріяти про тисячу, про 5 тисяч доларів – це просто вже якісь фантазії, в які ти сам реально не віриш. <clears throat> Те ж саме і в всіх цих нішах. Тобто, як партнер ти вигораєш, тому що таких, як ти, дуже багато, ринки зайняті, компанії вже зайняли свої ніші. Як користувач продукту, ти розумієш, що також уже ти вибираєш, де користуватися. Я, наприклад, давно вже не користуюсь компаніями прямих продаж, саме по продуктах, по добавках або космецевтиці. Я купую напряму там, де мені вигідніше, дешевше, де я розумію, що це для мене комфортно. Навіщо я буду переплачувати кошти? Я думаю, що ти також мислиш. А тепер подивись, як роблять інші. Вони роблять те ж саме. Людей не надуриш. Уже не ті часи. Люди рахують свої гроші. І вже якимись там технологіями. Тільки з'явилась десь технологія, вона не гірша і в іншій компанії. Або взагалі на якихось там маркетплейсах можна знайти ще й краще, і вигідніше, і дешевше. Тобто тут уже ми розуміємо, що це просто провал вибирати цей напрямок. Якщо ми говоримо про бізнес, і ми не мережевики, які там сектанти, да? Тобто завуаліровані, там нічого не розуміємо, типу, ні, моя компанія найкраща. Я просто найкраща. Чому? Ну, тому що просто найкраще. Якщо ти отак на це дивишся, ну тоді в тебе проблема. Рано чи пізно ти просто прийдеш в забор. Я це проходив, я це знаю, я людей знаю, які так відносяться до свого бізнесу. Я відношусь до бізнесу як до заробітку грошей. Якщо ти розумієш, що тобі треба заробляти гроші, вести людей там, де ми з людьми зробимо результат і гроші, тут треба розуміти ринок. Ринок сьогодні каже, що є велика конкуренція в цих нішах і є абсолютно пуста ніша, в якій можна збудувати круті результати. Як ця ніша називається? Це ніша називається туризму.
Ніша туризму. Туризм, просто туризм. От. В ніші туризму сьогодні 11 трильярдів доларів. Навіть якщо ми з тобою візьмемо усі ці цифри, додамо і перемножимо, <laughs> то це все одно буде менше, ніж 11 трильйонів. Тобто це дуже великі цифри. А є сьогодні вже конкуренти, тобто компанії, які сьогодні в цій ніші працюють? Так, звичайно, є, як і всюди вони є. Але скільки вони роблять? Я знайшов інформацію, що це десь 2 мільярди, 2 мільярди. Ну, коротше, так, 2 мільярди. 2 мільярди доларів – це десь такий ринок взяли саме прямі продажі. Це приблизно 0,02% від ринку. Тобто, якщо ми тут бачимо 30%, і тут ми бачимо, що це 0,02 десь відсотки. Тобто ми розуміємо, що це вже кровавий такий, знаєш, червоний океан, а тут у нас голубий океан. Тобто це вільне місце, вільне поле для гри, вільне поле для того, щоб реалізовувати свої амбіції, скажімо так, найпрекрасніші, найсміливіші амбіції. І далі, що ми тут розуміємо? Виходить компанія на ринок, яка називається MWR Life. MWR Life. І вона каже, ми вже працюємо, до речі, 12 років. І по цій моделі ми вже працюємо. Тобто вже є люди, які з нами співпрацюють давно. На 5 континентах у нас є офіси, у нас є представництва в різних країнах. Ми вже багато маємо пропозицій, більше 2 мільйонів готелів в різних точках міра, як то кажуть. І вони пропонують сьогодні нову модель працювати по підписці, будувати партнерську мережу і дають чудовий продукт, який дає можливість кінцевому користувачу, це перше, це отримувати, скажімо так, дешевше, вигідніше собі можливості для подорожей, це перше. Друге, це накопичувати комфортно, тобто не відкладати десь якось там під подушку, а тут відкладати, ще й подвоювати цю суму. Про це я розказую більш детально вже при особистій зустрічі. І по-третє, допомагати ще й іншим це робити, тобто, щоб давати їм можливість також тут реалізовуватись. І все це призводить до заробітку. Тобто, звичайно, основна мета – це заробляти. Сьогодні є багато людей в Україні і не тільки, поза країною, які заробляють в цьому бізнесі десятки тисяч доларів. Коли мені показали це перший раз, це була зима 2025-го, я зразу ж сказав, що це не моя тема. Весною, літом і восени ще було мені декілька контактів, я там все одно казав, що це не моя тема, не на часі і так далі. Ну, тому що я не розумію, як це все просувається. Коли мені показали потім уже ще раз цю пропозицію, я подивився на це як на ринок. Сьогодні ринок дійсно пустий. Ми не приходимо, як в мережеву компанію приходять люди, лікарі. Якщо ви там просувалися як лікар, то да, можливо, це для вас окей.
Але я не працював як лікар в мережевій компанії, яка працювала косметикою БАДи. Я цим не займався. Я був завжди людиною, яка давала іншим людям можливості. Тобто через мене люди отримували такі можливості. І на цей бізнес я дивлюсь також таким чином. Через мене люди можуть отримувати можливості. Хтось буде подорожувати, хтось буде будувати онлайн-бізнес, як це сьогодні роблю я, не виходячи навіть з дому, давати людям іншим такі ж можливості, будувати бізнес, подорожувати і відкривати для них перспективну сучасну модель онлайн-доходу. І я розумію, що тут поле просто воно не пахане. Якщо ви також розумієте ці цифри, і ви в пошуках якоїсь моделі в Україні, поза Україною, там, ви в Європі, ви хочете розвивати бізнес, де є чудова команда, і де є підтримка, де є презентації, де є сучасні методи роботи, я готовий показати вам, як це працює. Останній штрих, який я покажу. В таких компаніях дуже важливо, коли ти заходиш в бізнес. Ви можете працювати в компанії сьогодні, яка там просуває косметику, крипта, ми взагалі не розглядаємо, це все скам рано чи пізно. Я знаю, про що я кажу. Якщо ми говоримо про реальну компанію, а ми розуміємо, що 12 років ніхто не може пропрацювати на ринку, тобто ми розуміємо, що точно вона проходила якісь кризиси, точно вона з ними справлялася. Це, наприклад, пандемія за рахунок якраз таки аутлетів, які вона додала до свого функціоналу, вони пережили цю пандемію. Тобто у них є сучасна така гнучка система, яка по-любому, скажімо так, <laughs> їх виводить на результат. І якщо ми це розуміємо, що є стабільна компанія, яка зараз заходить на ринок, пропонує нам різні можливості. До речі, в Буковель вони вже будуть перший захід робити. І для мене це було також точка прийняття рішення, що на нашому ринку будуть пропозиції, вони вже є. То ми розуміємо, де знаходиться компанія, як вона буде розвиватися. Сьогодні графік любої компанії, він виглядає отаким от чином. Ми сьогодні знаходимося з вами ось тут, в цій точці. Для того, щоб оцей весь рост не прогавити, а далі він піде, як і у багатьох компаній. Я не знаю як, може отак, може отак, може трошки отак от він піде. Тобто це вже ринок як вирішить. Але точно ось отут знаходяться найбільші кошти. Це 10 плюс тисяч доларів. Це ті амбіції, які я закладаю на цей бізнес. Це в місяць. Це люди, які підуть за мною, вони будуть на таких чеках. Якщо вам таке цікаво, то ось точка, в яку ми зараз можемо зайти. Все, що треба зрозуміти, це ще раз переварити цю інформацію, де ви працюєте, який об'єм ринку. Це цифри, які ніхто від вас не ховає. Ви можете самі оцінити, в якій компанії ви працюєте, які там ринки, як вона, скажімо так, захоплює ринок, які там вмісткість ринку. Да? Це все є скажімо так, в вільному доступі. І потім, що треба розуміти, що в туризмі ми бачимо набагато ярчу картину. Багато людей, хто повиїжджали з наших знайомих за кордон, ми можемо дати їм цю можливість. Багато людей, хто тут знаходиться, не може вийти на роботу. Дайте їм можливість в онлайні працювати, заробляти гроші. Багато хто хоче подорожувати, рано чи пізно закінчиться те, що у нас зараз відбувається, і ми з вами зробимо крутий фундамент для того, щоб потім зустрічатися на різних курортах, подорожувати круїзами і так далі, і тому подібне. Це все сьогодні для нас може дати компанія MWR Life. Якщо ви розумієте, про що я кажу, якщо у вас є, ще раз, амбіції на такі гроші, знизу всі мої контакти, виходьте, ми з вами домовимось про стратегічну сесію, я покажу, як ми будемо працювати, яку ви підтримку отримаєте, і як уже з першого місяця ми вам зробимо можливість навіть безкоштовно отримувати подорожі в даній компанії. З вами був Владислав Гавриленко. До нових зустрічей. Всі контакти для зв'язку зі мною під цим відео.